Це вам зовнішній блок теплового насосу Raymer на п'ятнадцять кіловат для опалення двоповерхового житлового будинку на околицях Кропивницького. Квадратура будинку сто п'ятдесят шість квадратних метрів. Опалення виключно електричне, повітря, вода. Показую зовнішній блок зблизька. Він у нас такий красивий. Ми успішно пройшли перший опалювальний сезон. Тепер можемо оглянути внутрішній блок нашого теплового насосу Raymer. Зараз він вимкнений, тому що опалювальний сезон вже завершився. А, він у нас там вгорі заходить фреонова <laughs> лінія, чи як це правильно називається. І він підключається до баку, з якого гаряча вода з допомогою насосу циркулює по теплій підлозі і по батареям. Раніше, до встановлення теплового насосу, ми використовували виключно електричний котел на двадцять чотири кіловати, тому що нам порадили на нашу квадратуру саме такий. Основний запит, чому ми встановлювали тепловий насос, полягав у зменшенні обсягів е, споживання електроенергії, зважаючи на тарифи, це обходилося, скажімо так, доволі е, дорого. Е, плюс е, ми хотіли зменшити витрати саме в міжсезоння, тому що навіть на мінімальному режимі роботи звичайний електричний котел, наприклад, споживає доволі велику кількість електроенергії. Окремо хочу сказати про дуже зручну функцію Wi-Fi підключення. Зручно керувати системою дистанційно через мобільний додаток. Це дуже зручно, наприклад, коли ми виїжджали кудись до родичів на вихідні, і будинок, в принципі, можна було не так інтенсивно опалювати, як тоді, коли ми тут знаходимось. Ми виставляли графік погодинно, щоб, наприклад, вночі, коли діє нічний тариф, бо в нас підключено двозонний щоч-, лічильник, виставляли так, щоб коли діє нічний тариф, ми змогли використовувати більше, ну, нагрівати воду в системі більше, ніж в день, коли йде, діє звичайний тариф. Це дуже зручно, прикольно і ніяких складнощів не створює. А тепер хочу пройтися більше по результатам, наскільки ми закрили наш основний запит по зменшенню споживання електроенергії на прикладах двох сезонів. Наприклад, електричний котел у нас працював в сезон з двадцять третього, опалювальний сезон з двадцять третього по двадцять четвертий рік. Маємо отакі цифри, це кількість споживання електроенергії в кіловатах. Потім в серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми встановили тепловий насос, і вже за наступний опалювальний сезон я проаналізувала <laughs> кількість споживання, і ми можемо наглядно бачити, що в деякі місяці ми змогли, змогли вийти на споживання мало не втричі менше, ніж з звичайним електрокотлом. Ми залишили електрокотел підключеним паралельно разом з тепловим насосом. Якщо звернути увагу на лютий, то в лютому, наприклад, з електрокотлом ми витратили три тисячі двісті тридцять три кіловати. Вже з тепловим насосом це було тисяча дев'ятсот вісім, тобто максимальна кількість споживання саме у, у морозні періоди. Але в будинку в нас весь час підтримувалося двадцять чотири двадцять п'ять градусів, тому що маленька дитина і ми не сильно економимо на цьому питанні. У нас весь перший поверх – це вісімдесят шість квадратів у теплій підлозі, і я вважаю, що тепловий насос прекрасно впорався з поставленою задачею. Отже, він е, справді гар-, є гарною ідеєю для е, опалення приватного будинку і для зменшення витрат на електроенергію. Поки тільки перший сезон опалювальний завершився, але ми вже дуже задоволені результатом. Приблизно порахувати окупність складно, але е, Я думаю, за чотири-п'ять років при такій тенденції, як зараз, ми це зробимо. Ще окремо хочу сказати про його е, звук під час роботи. Він працює за доволі тихо. Єдине, що більш-менш шумно було в період сильних морозів, мабуть, це можна пояснити режимом розморозки або щось таке. Але загалом я можу рекомендувати цю техніку і щиро вдячна майстрам, тому що нам монтували все обладнання дистанційно, і я мучила різними питаннями, пропозиціями і всім, чим тільки можна було менеджерів онлайн, то всі мої запити були закриті на сто відсотків. Дякую.